Буквально цих три роки останні. Перші вони накопляли ті всі ємкості, які в них там були, там резервуари великі, воно там накоплялось. Коли почались ці вже скиди, тоді почалась проблема. Ми вторік виїхали сюди комісіонно, розписали кожному, що треба зробити, в тому числі і фабриці Понінківській. Я вже казав там і тут кажу, не через лінзу її закрити, це тисячу з чим-то працюючих, це переробка вторинної сировини, які зводиться з усіх комунальних підприємств, і вони самі забирають частково, а з першого січня в зв'язку з вводом закону, тим більше воно буде актуально. Через що сьогодні і адміністрація, і ми ставили під такою лінзою покращити роботу підприємств. Нам щось вдалося. То сток там не ще був один дозвіл на спецводокористування. Ми його закрили, вони перекрили. Вторинний був. Первинний цей ми теж подали на закриття. Ну, треба, треба скасувати дозвіл. Дозвіл не скасували. Піддали Київська наша організація, інспекція України разом з міністерством зробили позов, і сьогодні матеріали в суді по скасуванню дозволу. Скасується дозвіл, автоматично вони закривають. Але толкуємо їм і самі так, що сьогодні треба все зробити для того, щоб ви працювали. Ніхто не здається ціллю вас знищити. Ми вже позакривали все, що могли позакривати. Його треба довести до розуму, а не позакривати. От під таким, під таким углом ми працюємо, адміністрація працює, щоб воно було щось на краще. Дійсно, поміняли.
Скажіть, а є забруднення чи немає?
Так, чи зафіксовані?
Скільки було наших перевірок, перші дали забруднення, невелике забруднення, перевищення, верніше, там є Г Д С, гранично допустимі норми.
Так.
Були перевищення, ми насчитали збитки, вони їх сплатили без всяких ніяких. Потім, я не пам'ятаю, ще штрафи зачитували, збитки я не...
Тисяча чотириста п'ятдесят шість гривень.
Ні, ні, Оля, по понінках скільки ми збитків нарахували, не штрафів?
Значить, збитки було нараховано близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Сума ця включає вісімнадцять тисяч з половиною за самовільний скид металів, які були виявлені за результатами перевірки, вони були не нормовані в діючому дозволі. Далі була сума шістдесят чотири гривні, це за перевищення, тобто також наднормативний скид, але інша позиція перевищення гранично, гранично допустимого скиду.
Не вказані в дозволі.
Остання сума – це триста сімдесят одна гривня, також перевищення скиду і сто вісімдесят дві гривні. Є методика, і ми йдемо чітко по методиці. Якщо там прописана така формула, ми працюємо за такою формулою.
З Майдану людина може сказати.
Е, Перепрошую, пред- представтесь, будь ласка.
Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області, начальник відділу. Вишомірська Ольга Юріївна.
Вишомірська.
Вишомірська через О.
Сказати можна все, розумієте? А що каже закон, то ми можемо робити.
Ну, сума штрафу сьогодні смішна.
От хорошо, от сьогодні там в інтернеті, і ви кажете, що є скид, засікли, чуєш, засняв ти його на відео. Скільки треба, мій телефон є кругом.
Спеціалістів моїх є, дежурна група оперативна обов'язково у нас. Чи якщо навіть вдома, то ми визиваємо ночі, днем.
Кажіть ваш номер телефону, я вам зараз кину відео вже позавчорашнє.
Та я бачив всі
Ні, послухайте, ми
А що знімати,
відео. Я
бачили це відео.
як ваш
проглядаю всі відео.
Ми бачили.
спеціаліст каже, що,
Визивайте,
Може, давайте вашу, вашу організацію.
що їздили, і все
визивайте
Ми пишемо
знають, що робиться.
ночі, дайте інтерв'ю.
інтерв'ю. Коментар. Ну поважайте нашу працю, будь ласка.
Я підійду до вас теж. Я підійду до вас теж, нема питань. Я підійду, ми зараз переговоримо з вами.
Мінімальний штраф який, максимальний, який призначали?
Мінімальний штраф за забруднення водних об'єктів недостатньо очищеними стічними водами становить вісімдесят п'ять гривень, максимальний сто тридцять шість. Ми завжди притримуємося позиції щодо штрафів максимальних, тобто сто тридцять шість гривень штрафів.
Мінімально.
За невиконання вимог приписів, які вносяться за результатами виявлених порушень, за результатами планових та позапланових заходів, це сімсот шістдесят п'ять гривень максимальний та двісті п'ятдесят п'ять мінімальний.
В цьому році скільки було перевірок?
В цьому році, в дві тисячі вісімнадцятому році було дві перевірки. Планова перевірка була, значить, розпочата в кінці двадцять шостого нуль четвертого і тривала до четвертого нуль п'ятого. Перевірка за нашу, да, за нашою ініціативою ми залучили посадових осіб Державної екологічної інспекції у Житомирській області.
Скажи, що це було разом з Житомирською областю.
До речі, їхні спеціалісти відбирали проби зворотніх вод, які скидалися у водний об'єкт, і відбирали проби газопилового потоку від найбільшого цього джерела, про яке сьогодні йшла мова, так, а це котлоагрегат, який працює на твердому паливі, на вугілля. За їхніми результатами скид з очисних споруд номер один, оце цей найбільший, про яке йде мова, перевищень, встановлених дозволом нормативів ге де ес не виявлено. І одинадцятого червня ми, вже Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області, контролює виконання вимог припису. Знову ми беремо проби. Івано-Франківськ робив нам ці е, аналізи, і знову нема, не ми робимо.
Замітьте, не в себе робимо, а робимо в других областях.
Значить, і знову ж таки порушення, ми не зафіксували порушення щодо невиконання умов дозволу через перевищення наднорма-, через перевищення нормативів ге де ес. Але ми притягнули посадову особу суб'єкта господарювання за невиконання пункту припису, який полягає в порушенні правил експлуатації очисних споруд. Там питання в тому, що біологічна очистка, ну тобто є механічна очистка, є біологічна очистка стічних вод. Так от, біологічна очистка стічних вод в них проводиться неефективно. І сьогодні нам суб'єкт господарювання представив договір про те, що вони планують зробити реконструкцію вузла біологічної очистки потужністю сім тисяч метрів кубічних на добу Ну і застосуванням новітніх технологій. Звичайно, це договір, який дорівнює намірам. Ми будемо контролювати, аби ці наміри реалізувалися фактично. Але це від нас не залежить, тому що це є наміри підприємства, це є кошти підприємства. І коли, в які етапи, яким чином буде реалізовуватися цей договір, ми не знаємо, на жаль, сьогодні. Але договір є і в них наміри є для того, щоб реконструювати вузол біологічної очистки.
Скажіть, чи звертались до вашої установи якісь жителі самого С М Т, чи, можливо, громадські активісти, да, що позапланово?
Власне, чи зверталася громадська організація саме ця?
Громадська, саме ця авто Євромайдан Сила, так, зверталася в дві тисячі вісімнадцятому році. Я по, по датах, на жаль, не пам'ятаю, але відповідь ми надали, тому що в мене вже були готові результати планової перевірки, проте відповідь мені вернулася. І оскільки, ну, за цією адресою не знайшли, ну, я не знаю, не знайшли чомусь. Мені, в мене відповідь є в інспекції, будь ласка, я можу...
Ну, а позапланові перевірки?
То
То я ж кажу, що
Це була.
ми ж сказали, ми не перерахували планові.
одинадцятого, так, квітень-травень планова, а це була позапланова одинадцятого червня, по припису.
Власне, можна ще одне питання до вас? Ви говорите про те, що...
Ні, дайте, дайте я доповню її слова.
Давайте.
Значить, вони заключають в тому, що це все, що сказано, це не означає, що там немає викидів. Вони їх скидають ночі, може, то, що зафіксували, воно має місце. Дійсно, воно там накопляється, ємкості, де накопляти. Це можливий такий варіант. Казати сьогодні категорично, що цього не робиться, ми не можемо. Але нам треба його зафіксувати. Через що просьба до активістів, до всіх, як ти фіксуєш сам, дзвони, куди бачиш, визивай міліцію, поліцію наш, і ми це доведемо до розуму. Лабораторія в нас робить, якщо не наша, то робить люба друга, Вінницька, Тернопільська, наоборот, ми де ближче ми туди повеземо і дамо повний розклад хімічний, повний розклад, що робиться в будні.
Ну, де ближче.
У мене питання стосовно саме поліції. Чи не бажаєте влаштувати, організувати якісь навчання для працівників правоохоронних органів, тому що вони абсолютно не знають, що робити в таких ситуаціях.
Ну, я не згідний з вами.
Визивали, ми визивали на случ. Можу вам додати взагалі відео, що роблять працівники поліції.
Ви розумієте, кожний, кожний повинен займатися, кожний повинен займатися своєю справою.
Вони навіть пояснень не відібрали в громадян.
То, що не знають вони, знаємо ми. Для того ми тут є.
То
Визивають нас, і ми в течение минут буквально тільки віддаляка, ми будемо на місці.
вони не визивали тоді екологічну інспекцію.
То це претензії не до мене, і якщо треба, хорошо, ви кажете, треба зібрати. Ми зібра... хотіли зібрати комунальщиків, всіх, щоб зачитати все нове в законодавстві, їх змін ціла куча, доповнень ціла купа. Їх з усіх комунальних підприємств приїхало тільки шість. Це цим цікаво.
Власне, така акція на Майдані Незалежності, я так розумію, все ж таки добігає до завершення. Тож, дякую всім, хто дивився три частини нашого прямого включення. Читайте новини на сайті Є. Ну і дякую всім за увагу.